Трошки підсипаю мукою тісто, щоб не прилипало до качалки. Ось таке велике коло розкатаю, потім переверну на одну, на другу сторону, дам трошки підсохнути. Коли тісто трошки підсохне, воно тоді краще нарізається, і лашка тоді не дуже прилипає одна до іншої. Тісто трошки підсохло. Зараз кожен кусочок тіста присиплю борошном. Ось таке тонесеньке, навіть видно нижній лист, кусочок тіста. От таке тонесеньке треба розкачувати. Я трошки додала базилік в тісто. Це за бажанням, можете не додати. Обов'язково треба борошном трошки присипати. І зараз буду нарізати тонесеньку-тонесеньку лашку, як у нас її нарізають на Закарпатті. Я буду нарізати вручну, мені так більше смакує. Можна ось так от скрутити. Я, мабуть, так і зроблю. Так просто буде, мабуть, зручніше. Ось так скручуєте в трубочку і тонесенько-тонесенько нарізаєте. Трошки теж можна тут присипати борошном. Ой, домашня лашка — це взагалі смакота. І коли ще вручну нарізається, ще набагато смачніше якось з'їдається, ніж пропускати через ту машинку. Ось така, бачите, тонесенька лашечка. Боже, яка це буде смакота. І так періодично обов'язково треба буде підтрушувати, щоб тісто просушилося. Обов'язково. Боже, це буде просто смакота. Всю лапшечку я порізала, лашечку. Трошки треба присипати. Муку потім перед варінням я так от стряхую або через сито. Олія 2-3 столові ложки. Це у мене домашня олія. Даю трошки, щоб олія розігрілася. Отакі в мене курячі спинки.
Я розділила їх на такі половинки. Зараз трошки обсмажу до золотистого кольору на середньому вогні. Додаю лаврушку, спинки трошки підсмажились, додаю цибульку і моркву. Копчену цибулю, спеції за смаком. Ось така приправа до супів. Солодка паприка, вігета. Все добре перемішую. Солити я буду за 10 хвилин до готовності. Краще підсолити під самий кінець, тоді краще відчувається смак солі. Буквально 2-3 хвилинки обсмажую. Спеції мають розкрити свій аромат. Добавлю трошки чесничок. Ось такими крупними кусочками. Ви можете натерти. Це не принципово. Обсмажую ще буквально одну хвилинку, щоб чесночок придав свій аромат. Зразу такий аромат приємний, смачний, такий апетитний. Наливаю гарячу воду. Простенький такий легкий бюджетний супчик. З домашньою лашкою буде, з лапшою. Спинки вже почти готові. І ще хвилин 10, нехай поваряться. Спинки повністю готові. Зараз додаю картошку. Ось таку нарізала на кубики. Коли додала картошку, зараз можна трошки поперчити за смаком і посолити. Все за смаком. Ось такий у мене свіжомолотий чорний перець, він придає такий свіжий аромат. Солю за смаком, краще досолити.
Варю приблизно 5-7 хвилин. Я долила ще трошки води, чекаю, щоб закипіло. Дуже легкий, смачненький супчик. От картошечка, морковка. Супер. Добавляю таку домашню лапшу, приблизно 2-3 жменьки. Струшую зайву лишню муку. Довожу до кипіння і приблизно ще 5 хвилин проварю на маленькому вогні. Якраз лапша приготовиться, буде м'яка.